Вітаю вас і цим знаменним днем у вашому житті. Сьогодні завершується у вас цей такий шкільний життєвий період, коли ви ще були школярами, сьогодні ви випускники. Незадовго ви будете студентами вибраних вами вищих навчальних закладів. Але сьогодні ми підносимо подячну молитву до Господа за ті минулі роки, які пройшли у школі. Дякуємо за те, що Господь сподобив закінчити школу, що сподобив закінчити її успішно. І сьогодні стояти в колі ваших рідних, близьких, ваших друзів, які в школі, якій ви поріднилися. Пам'ятайте, що, власне, за вами не тільки ваше майбутнє, а майбутнє ваших батьків, ваших рідних і близьких, нашої держави. Пам'ятайте, що у своєму житті до всього потрібно відноситися надзвичайно сумлінно, відповідально і якісно виконувати ті обов'язки, які покладаються на вас. Обов'язки закінчити школу, обов'язки якісно скласти ЗНО, обов'язки вступити в вищі навчальні заклади, якісно вчитися і також їх закінчити. Школа, де під опікою вчителів, батьків розпочинається такий період, коли ви вже не повністю самостійні, але ви вже багато чого для себе визначаєте самі, такі напівсамостійні. Ви мрієте, ви міркуєте, як поступати у вашому житті, де навчатися. І нехай ці ваші мрії будуть завжди в межах християнського закону. Оце дуже важливо, що ви в вашому житті поступали по закону. Тоді нікому не буде соромно, а особливо за вас, особливо вашим батькам. Тому що вони вкладали і вкладають своє серце і душу в вас, щоб бачити в першу чергу вас щасливими, а потім успішними, хорошими, гарними і так далі.
Тому пам'ятайте про них. І сьогодні, коли ми молимося, дякуємо батькам за те, що сьогодні ви тут стоїте, гарні, успішні, усміхнені, яскраві, тому що бачите майбутнє, але завдяки батькам. Пам'ятайте ваших вчителів, які навчали так багато років вас в школі. Вони також вкладали свої знання настільки, скільки вони вміли і наскільки ви їм дозволяли. От такий перший етап, той ґрунт вони вам дали, на якому ви будете основувати майбутнє своє життя. Що дасть майбутнє, також залежить від вас, як ви навчалися, будете навчатися і як до цього будете відноситися. Тому дай Боже вам здоров'я, це в першу чергу, мудрості у ваших вчинках, тої молодої виваженості і сумління. Тоді все буде гаразд. От з такою молоді тоді можна буде побудувати не тільки наше місто, а нашу державу Україну. Тому старайтеся, не соромтеся, викладайтеся на всі 100, працюйте, тому що за працьовитими майбутнє. Саме за тими, хто буде віддаватися на всі 100. Науці, роботі, сім'ї, будь-чому, але на всі 100. Все тоді буде гаразд. Тому нехай Бог вас благословляє, посилає вам своє благословення, а Мати Божа нехай покриває по всьому житті вас своїм омофором. Слава Ісусу Христу! Зараз ми